Добрий день, мої любі малята! Вітаю вас із першим навчальним днем. Готові працювати? Добре, тож давайте розпочинати. Але спочатку давайте привітаємося. Для цього повторюйте за мною. Доброго ранку, сонце привітне. Доброго ранку, небо блакитне. Доброго ранку у небі пташки. Доброго ранку тобі і мені. Молодці! Малята, розгляньте, будь ласка, картинку. Що ви на ній бачите? Звісно, це мапа нашої України, нашої рідної батьківщини. А як можна назвати людей, що живуть на Україні? Так, вірно, це українці. Погляньте, хто це? Так, це дівчинка. Вона проживає на Україні, тому її називають Україночка, Українка. А це хлопчик. Він теж проживає на Україні, тому його називають українець. Наша Україна, як і всі інші країни, має свої народні та державні символи. Давайте з вами зараз пограємо у гру та згадаємо народні символи України. Подивіться уважно, що сховалося на картинці. Так, це український віночок. Український віночок – це символ щастя, миру, сонця. А ще це традиційний головний убір для дівчаток. Подивіться, будь ласка, який символ приховано тут? Так, це калина, символ українського народу. А який народний символ заховався тут? Так, це лелека. Лелека символізує любов до рідного краю, адже лелеки завжди повертаються до свого гніздечка. Який же народний символ заховався тут?
Так, це вишитий рушник, оберіг українського народу. Погляньте на зображення і скажіть, що ж тут заховалося? Так, звісно, це вишиванка, національний український одяг. Отож, ми з вами пригадали найголовніші народні символи України. А зараз давайте згадаємо, які державні символи є в нашої країни. Уважно подивіться на ці долоньки. Особливу увагу зверніть на кольори. Якого кольору ці долоньки? Який державний символ України нагадує кольори цих долоньок? Так, звісно, це наш прапор. Синій колір на прапорі символізує чисте небо, а жовтий колір – родючі пшеничні поля. А ось ще один державний символ України – це герб. На ньому зображено тризуб, що відображає триєдність життя – батько, мати та дитя, що символізують силу, мудрість та любов. А ще у нашому золотому тризубові заховалося слово воля, тому що ми, українці, вільний народ. А тепер я пропоную вам послухати невеличкий фрагмент пісні і сказати, що ж це за пісня.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Всі пригадали? Так, це гімн нашої України, найголовніша пісня українського народу. А зараз давайте згадаємо, про що ми сьогодні з вами говорили. Так, ми розмовляли про нашу батьківщину, Україну та її народні та державні символи. Дуже дякую вам за заняття. До нових зустрічей. До побачення!